Мене звати Поля, мені вісім років, але мама і тато кличуть мене наше серденько. Коли я народилася, моїм батькам сказали, що я можу не вижити, тому що в мене вроджена вада серця. Тоді моє серденько було зовсім малесеньке, як горішок, але дуже-дуже хотіло битися. Коли мене привезли до лікарні, моя мама весь час плакала, а тато сильно обіймав її і заспокоював. Лікар казав, що все буде добре, таких діток, як я, з хворим серденьком, дуже багато, і їх неодмінно виліковують. Але не всіх. Там, у лікарні, я чула, як голосно плакала чиїсь мама.
Коли я вперше дев'ять років тому опинилась в дитячій реанімації, то була вражена. Уявіть собі манюсика два з половиною-три кілограми. І от у цієї крихітки розрізана грудинка від щитовидки і аж до пупка. Всі ці трубки, монітори, пікає. На це було боляче дивитися. І я зрозуміла, так не має бути.
Вроджена вада серця, навіть найскладніша, не вирок. Це те, що я не втомлююсь казати як лікар. Чим оперативніше і якісніше буде проведена діагностика, тим швидше ми зробимо операцію. А отже, тим вищі шанси дитинки не просто жити, а жити повноцінно.
Мама каже, що я невгамовна, тому що я хочу займатися геть усім.
дев'яносто відсотків дітей з простими вадами серця не просто виживають, їхнє життя взагалі нічим не відрізнятиметься від однолітків. Наш проєкт «Велике маленьке серце» – це не просто боротьба за дитяче життя, а за насичені емоціями і подіями життя.
Дуже хочу, аби крихітні серденька розміром із горішок росли і ставали великими. Тому що дітки не мають ставати хмаринками.